Весілля пурпурової сови та Пура. Ось і настав той найщасливіший день. Зібралися всі гості і родичі. Приїхали рідні пурпурової сови та Пура. Також були всі друзі Пурпура і Пура, і директор школи Оленята Олешка Олень Лісовий. Звичайно ж, грав ансамбль під керівництвом самого дятла. Усі були щасливі привітати молодят. Лунала приємна музика. Представник закону запитав, чи є бажання сов вступити в подружній союз взаємним. Сови відповіли так. Їм вручили документ про те, що тепер вони перебувають у щасливому шлюбному союзі і що вони тепер чоловік і дружина. Пур чоловік, а Пурпура дружина. І вони стали ще однією щасливою клітинкою суспільства. Усі почали танцювати і радіти. А потім сови поїхали вінчатися, а родичі та гості залишилися в ресторані частуватися і веселитися. Після вінчання щасливі молодята виконали свій перший подружний танець. Потім були танці з батьками, гостями. Свято вдалося на славу. Їжачок-барабанщик Колька Колючка заграв свої нові мелодії, написані спеціально для Пурпури і Пура. Усе пройшло чудово. Всі залишилися задоволені. Далі буде.